Арсенію, а тепер хочу поговорити з вами про роботу парламенту. А зокрема, спікер Верховної Ради відвідав зустріч голів своїх колег з країн G7, і в нього були певні задачі, певні пропозиції. А що це за перелік такий і чи досягнув він їх?
Так, дійсно, глава українського парламенту відвідав Верону, де відбулася зустріч спікерів G7. По суті, крім спікерів Великої Сімки, був тільки наш спікер і голова парламенту, голова Міжпарламентського союзу, тобто це організація, яка об'єднує всі парламенти світу, тобто достатньо високий рівень. І знову ж таки Україна у фокусі уваги, що підтверджує, що ми залишаємось на сьогоднішній день на порядку денному світовому в трійці питань, які є глобальним викликом сьогодні для всього світу. Верховна Рада перед візитом нашого спікера ухвалила звернення до держав G7. Одне з ключових питань, те, про що ми зараз чули, це все ж таки знову питання надання дозволу використовувати далекобійні ракети, да, вглиб Російської Федерації по законних цілях, що відповідає міжнародному праву, що відповідає звичаям війни, тобто для того, щоб захищати нашу територію. Ну і, звичайно, це питання на сьогоднішній день безпекових угод, тому що всі учасники G7, в тому числі і Європейський Союз, як економічно-політична організація об'єднання, підписали з нами безпекові угоди. Тому одне завдання спікера було це спілкуватися з своїми колегами, спікерами держав G7, парламентів відповідних, в тому, що безпекові угоди, які підписані з Україною, виконувались невідкладно і виконувались в повному об'ємі. Я хочу нагадати, що таке безпекові угоди, які сьогодні двосторонні підписує Україна. Це не тільки про зброю, це економічна і фінансова підтримка, це підтримка реформ, це підтримка у відбудові, тобто це комплексні документи, там є і закриті частини, зрозуміло, що для того, щоб це не було загальнодоступна інформація з точки зору національної безпеки, речі, які посилюють нас вже і сьогодні. Я хочу сказати, що ті безпекові угоди, які підписані, вони вже додатково дають Україні 60 мільярдів євро допомоги і військової, економічної, фінансової, відбудові. Тому одне з завдань візиту голови Верховної Ради – це було все ж таки спілкування, і голова провів з усіма двосторонні зустрічі, пан Стефанчук, для того, щоб ці документи виконувались максимально невідкладно, в нас немає часу. Ну і третє – це українська формула миру. Що таке українська формула миру? Це Насправді документ, який всеосяжно має допомогти відновити міжнародне право в Україні. Тобто імплементація української формули миру. Ми сьогодні на всіх можливих майданчиках, на рівні президента, спікерів, урядовому, парламентському, наполягаємо на невідкладному імплементації української формули миру. Вона передбачає звільнення всіх наших полонених, і це йде мова і про дітей, і про цивільних, і про військових, які знаходяться сьогодні в російському полоні в жахливих умовах. Іде мова про продовольчу ядерну безпеку, йде мова про відновлення територіальної цілісності України в межах кордонів 91-го року, іде мова про репарації Росії за всі збитки, які нанесені. І тут, звичайно, питання санкційної політики важливі, треба Росію змушувати за все заплатити. Тому оці три таких ключових питання були у фокусі уваги і нашого звернення до держав G7, і нашого спікера, який з цим поїхав до своїх колег. Ці речі сьогодні є для нас номер один. Далекобійна зброя, військові, вибачте, безпекові, виконання безпекових договорів і українська формула миру.
Безпекові угоди, формула миру, ви кажете, імплементація, оця реалізація безпекових угод, це потребує ще законодавчих змін, зокрема в країнах G7 від ваших колег?
Ну, серйозні, будь-які серйозні рішення в державах потребують підтримки парламенту. З
Тобто ратифікації,
свіжого нещодавнього, як приклад, система «Патріот» від Румунії, рішення парламенту, підтримка. Якщо ми говоримо зараз про Америку, так, закінчується бюджетний рік, є невикористаних майже 6 мільярдів.
які можуть згоріти?
Просимо Конгрес пришвидшити, просимо Конгрес як виключення пролонгувати використання цих коштів. І так ми беремо будь-яку країну, нам треба розуміти, що парламенти – це зріз суспільства, це мандат суспільства, і парламенти формують свої уряди, і парламенти дають ключові рішення щодо ратифікацій, і щодо ухвалень бюджетних рішень, і щодо передачі озброєння. Тому насправді парламенти в цих речах ключові, і насправді міжпарламентська дипломатія на сьогоднішній день дозволяє нам працювати в різних державах, з різними парламентськими групами, фракціями, для того, щоб переконувати, приймати рішення, впливати на свої уряди, на своїх міністрів. Є держави, де навпаки ми через міжпарламентське співробітництво сьогодні маємо контакти, де уряди не готові сьогодні з різних причин йти з нами з Україною на прямий діалог на рівні там лідерів, на міжурядовому рівні. І ми якраз і використовуємо міжпарламентську дипломатію для того, щоб отримати ці контакти. Я вже мовчу про те, що і ПАРЕ, і Парламентська асамблея ОБСЄ, Парламентська асамблея НАТО прийнято дуже багато резолюцій, політичних резолюцій, які були сигналами і маяками для держав-учасниць цих асамблей, для їхніх урядів у прийнятті наступних рішень, які посилюють сьогодні Україну.
Маємо ще хвилину і хочу спитати, а що це за форум Амброзетті, на якому побував в Італії Володимир Зеленський? Чому це закрита зустріч і чи подібна вона Рамштайну?
О, дійсно, президент спочатку відвідав Рамштайн. Знову ж таки, одне з ключових питань на Рамштайні – військова допомога. Знову таки, президент переконував надати дозвіл союзників на удари в Росії, далекобійні зброю. Вимагав, по суті, в тому числі наших партнерів-союзників виконувати вчасно свої зобов'язання по поставці озброєння. В нас є, на жаль, питання з затримкою того, що обіцяно, термін надходження є питання. І президент про це говорив і просив союзників робити це невідкладно, тому що це життя наших людей. І дійсно після цього він ще відвідав Італію. Ну, форум Амброзетті – це економічний форум, він дійсно один з таких, як ви зазначили, найзакритіших в тому розумінні, що там збирається багато людей і аналітиків, і представників великого бізнесу зі всього світу, де обговорюють різні стратегії, моделюють економічні процеси в світі. Тому він такий менш публічний, більш такий наповнений змістом, тому що гроші люблять тишу. Але наш президент прибув і зробив виключення, це все так достатньо серйозно висвітлювалося. Дуже конкретні результати. Ну, почнемо з того, що підбили результати конференції з відновлення у Берліні, URC цьогорічної, з відновлення України, яка пройшла дуже потужно. Італія в наступному році приймає вже четверту конференцію з відновлення, проговорили майбутню конференцію. Була зустріч із прем'єр-міністром Італії Мелоні, де обговорювалася знову ж таки підтримка Україні. Президент зустрівся з топ-30 італійського бізнесу, провів зустріч і переконував і італійський бізнес, і взагалі світовий бізнес, який зібрався в Італії, у тому, що в Україну потрібно інвестувати, підсвітив питання перспективності українського військово-промислового комплексу, який, я думаю, має всі потенціал стати одним з найпотужніших в світі, а для нас стати одним із основ відновлення української економіки. Тому дійсно поряд з військовою підтримкою важлива економіка, тому що без економіки, без інвестицій відновлення України неможливо.
І про це ми поговоримо наступного разу, тому що новини вже чекають їхній час.
Дякую.
Я вам дякую за розмову, за те, що до нас прийшли.
Дякую.
Це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.